Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Для чого міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу відвідував Білорусь і зустрічався із Олександром Лукашенком та міністром оборони Білорусі Віктором Хрєніним? Якими були головні цілі візиту очільника російського воєнного відомства у ситуації, коли спостерігачі продовжують говорити про нарощування російських сил на території Республіки Білорусь? Очевидно, що для Володимира Путіна, який і послав Сергія Шойгу до Олександра Лукашенка, є важливим, щоб міністр оборони Російської Федерації продовжив свій тиск на білоруського правителя із метою інтенсифікувати участь Білорусі у війні Росії проти України. Вже цього місяця відбудеться зустріч президентів Російської Федерації та Республіки Білорусь, під час якої Володимир Путін, поза сумнівом, буде знову умовляти Олександра Лукашенка взяти безпосередню участь у агресії проти України. Зараз українські військові підкреслюють, що безпосередньої небезпеки нападу з території Білорусі на Україну немає. І той факт, що всі це прекрасно розуміють, може дратувати Володимира Путіна. Питання навіть не в тому, чи буде Російська Федерація наступати з території Республіки Білорусь на Україну. Питання в тому, що для Росії є дуже важливим відтягти якнаймога більше українських ресурсів на північний напрямок, щоб Російська Федерація мала можливість продовжити свій наступ на східному напрямку і спробувати вийти хоча б на адміністративні кордони Донецької області. Знову нагадаю, що ця українська територія включена до складу Російської Федерації, як і Луганська область, у рамках своїх адміністративних кордонів. І вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей дав би Володимиру Путіну можливість оголосити про перемогу у так званій спеціальній воєнній операції, що він і розпочав проти України ще у лютому цього року. А от той факт, що російський наступ захлинувся, що росіяни вже кілька місяців поспіль топчуться біля Бахмуту, створює у російського президента, звичайно, неприємне враження про те, що рано чи пізно йому доведеться говорити про поразку у війні проти України або про черговий прояв доброї волі. Ну і в цій ситуації, звичайно, є досить важливим, щоб українські збройні сили готувалися саме до наступу з півночі. Для російського президента, звичайно, в такій ситуації є важливим не стільки накопичувати власні війська на території Республіки Білорусь, тому що у Володимира Путіна не так багато резервістів, які можуть бути учасниками воєнних дій проти України. І йому важливо, щоб ці резервісти використовувалися як гарматне м'ясо на сході і півдні нашої країни, а не чекали якихось можливостей на півночі. Для Володимира Путіна важливо, щоб українці були впевнені у тому, що сама білоруська армія готова брати участь у агресії проти України. І знову таки, не питання в тому, чи буде реально, чи ні білоруська армія учасницею цієї агресивної кампанії російських військових. Важливо, щоб Олександр Лукашенко, як верховний головнокомандуючий Збройними силами Республіки Білорусь, віддав наказ про участь білоруських військових у війні, щоб українські генерали усвідомили, що їм потрібно багато військових на півночі. А Олександр Лукашенко, у свою чергу, вислуховує ці вимоги від Сергія Шойгу, буде знову вислуховувати їх від Володимира Путіна, однак не поспішатиме віддавати такий наказ. Тому що білоруський правитель, цей самовпевнений узурпатор влади, точно знає, що його суспільство реагує на війну Росії проти України зовсім не так, як суспільство шовіністично налаштованих росіян. Що більшість мешканців Республіки Білорусь, навіть ті, які є політичними прихильниками Олександра Лукашенка, не поділяють цілей цієї загарбницької війни та ба більше побоюються, що шовіністичні амбіції Володимира Путіна та російського народу можуть бути розповсюджені не тільки на українську, але й на білоруську територію. І тому багато свідомо національно налаштованих білорусів щиро вважають поразки і краху російської держави, приниженню шовіністичних російських правителів та їхніх співвітчизників, які ненавидять свободу народів і їх право на суверенітет. Ну і в цій ситуації, звичайно, Лукашенку абсолютно не потрібний конфлікт із власним суспільством. Тому він виступає із гострими заявами. Скажімо, під час зустрічі з Шойгу сказав, що війна буде продовжуватися до останнього українця або ж до останнього поляка.
Говорить, що Росія обов'язково переможе у цій війні. Лякає своїх колег по організації договору по колективній безпеці тим, що в разі поразки Росії всі вони опиняться під руїнами свого минулого співробітництва. Однак не робить нічого реального, щоб переконала Російську Федерацію у готовності білоруської армії брати участь у агресивній війні Путіна, Шойгу та інших мерзотників проти України. І це свідома політична тактика Лукашенка. І саме цю політичну тактику диктатора і намагається переламати Володимир Путін. І саме для цього він направив Сергія Шойгу до білоруської столиці. Ну і, звичайно, окрема частина цього візиту російського міністра оборони – це ще й перемовини з Хреніним, людиною, яка з одного боку підкоряється Лукашенку, а з іншого боку, як і всі представники корумпованої білоруської еліти, уважно дивиться за настроями справжніх господарів білоруської економіки, російських правителів. І, звичайно, тут Шойгу важливо зрозуміти, якими є настрої у Міністерстві оборони Республіки Білорусь. Наскільки самі білоруські військові хотіли б взяти участь у війні Росії проти України. Яку кількість цих військових можна буде завербувати для участі у військових діях як найманців російської сторони. Адже є абсолютно очевидно, що Росії при всіх розмовах про її резерв на фронті зараз катастрофічно не вистачає гарматного м'яса, яке можна було б використати для окупації нових регіонів України або хоча б для захисту тих територій, які вже були окуповані Російською Федерацією під час кампаній дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Адже ми бачимо і по Харківській області, і по Херсонській, що втрата кожної території – це болісний удар по репутації президента Російської Федерації Володимира Путіна і початок розмов про неефективність російського політичного і військового командування. А якраз таким дискусіям, які, очевидно, виникнуть, якщо російській армії доведеться залишити більшу частину окупованих Москвою територій, якраз цим дискусіям не буде що протиставити. І в цій ситуації, звичайно, будь-яка участь у агресивній війні Росії, або якщо мова йде про білоруську армію, або якщо мова йде про іранську чи північно-корейську зброю, є важливою для російського і політичного керівництва, яке з усіх своїх зусиль намагається продовжити цю військову кампанію, знищити Україну і довести, що із путінською Росією доведеться рахуватися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!